Підтоплені будинки та автодороги через рясні опади та недостатню пропускну здатність водовідвідних систем десятого-одинадцятого грудня зафіксували підтоплення дворогосподарств та підвальних приміщень в Ужгородському, Мукачівському, Хустському та Берегівському районах. Внаслідок підняття рівня води у річці Боржава стався перелив через автодорогу між населеними пунктами Великі Ком'яти та Шаланки. Для відкачки води залучили сімнадцять одиниць техніки та шістдесят п'ять людей особового складу пожежно-рятувальних підрозділів області.
Уже впродовж вчорашнього дня підрозділи Де Ес Ен Ес працювали на відкачці води із підтоплених дворогосподарств, а також під підвальних приміщень. Всього було виконано понад сорок заявок. Робота триває і сьогодні, зокрема по місту Ужгороду є окремі звернення громадян. Також рятувальники працюють на відкачці води.